Вихід у світ цієї газети – це такі собі ознаки демократичності в нашому суспільстві. У майбутньому ми плануємо вести переписку з нашими читачами. Це не, не забаганка керівництва управління області. Дійсно, газета має власне свідоцтво про державну реєстрацію, зареєстровано, зареєстровано в Головному управлінні юстиції Чернігівської області, має реєстраційний державний номер, має власний поштовий індекс підписний, і доступ до цієї газети в майбутньому планується не обмежувати. Я хочу подякувати керівнику нашої прес-служби, нашого управління Ксенії Саєнко, ну і символічно вручити їй свідоцтво про державну реєстрацію, яке буде зберігатися у неї в службовому приміщенні. Будь ласка. Давайте привітаємо її.